Шлях досконалості. Розділ 4. Розповідається про спонуку дотримуватися уставу. Далі мова про три речі. Доконечні для духовного життя. Пояснюється перша з цих речей, а саме любов до ближнього. Ще йдеться про шкоду, якої завдає осібна приязнь. Отож, доньки, ви побачили, яке велике завдання ми взяли на себе. За прелата і єпископа вашого зверхника, і за чин, про що вже йшлося вище, позаяк усе це задля добра церкви. Молитися ж за церкву – то обов'язок. Якими, на вашу думку, маємо бути, щоб не видаватися Богові і людям надто зухвалими? Ясна річ, маємо старанно працювати. Також вельми хосенними є величні думки, бо саме вони породжують в нас прагнення величних учинків і до таких учинків спонукають. Передусім стараймося якомога пильніше та неухильніше дотримуватися нашого уставу та конституцій. Плекаю надію в Господі, що коли так чинитимемо, то Він вислухає наші молитви. Не вимагаю від вас, доньки мої, нічого нового. Прошу лишень додержуватися того, до чого ми покликані і зобов'язані нашими обітами. Так чи інак, існує чимало ступенів дотримання одного й того ж правила. Наш первісний устав спонукає нас до безнастанної молитви. Саме так і маємо чинити з великою старанністю. Бо то найважливіше, не занедбуючи, однак, при цьому і постів, покут та мовчання, приписаних у нашому чині. Ви ж бо й самі знаєте, що справдешня молитва потребує підмоги з боку таких ото засобів. Життя у вигодах і молитва – речі несумісні. Ви просили мене розповісти щось про молитву. Я виконую ваше прохання. Та у винагороду прошу вас часто перечитувати й охоче виконувати те, про що мовилося досі. Проте перед тим, як перейти до внутрішнього життя, тобто до молитви, треба згадати про певні речі, конечні для всіх, хто прагне торувати шлях молитви.
То речі потрібні настільки, що завдяки самому лишень дотриманню їх душа хоч би й не мала великого хисту до споглядання, може сягнути неабиякого поступу в служінні Богові. Коли ж їх не додержуватиметься, то ледве чи далеко дійде дорогою споглядання. А якщо попри все це вважатиме себе сильною до споглядання, то ошукуватиме сама себе. Нехай Господь у доброті своїй допоможе мені розповісти про зазначені речі і підкаже мені, що маю казати, аби мої слова посприяли примноженню Його хвали. Амінь. Не думайте, подруги мої і сестри, що я маю намір переобтяжити вас різними повинностями. Дай Боже, щоб ми тільки дотримувалися приписів, встановлених і додержуваних нашими святими отцями, які, власне, завдяки дотриманню цих приписів і заслужили, щоб ми їх так величали. Шукати іншого шляху чи намагатися віднайти подібний шлях де-інде було б помилкою. Я докладно зупинюся тільки на трьох речах, згаданих у наших конституціях. Бо вельми важливо, щоб ми добре зрозуміли, наскільки важливо неухильно їх дотримуватися, аби мати змогу тішитися тим внутрішнім і зовнішнім спокоєм, що його так наполегливо заповів нам Господь. Перша з цих речей – то взаємна любов. Друга – відстороненість від усього створеного. Третя – істинне смирення. Хоч я й згадую про нього в кінці, саме воно є найважливішим із трьох названих речей і охоплює їх усі. Щодо першої речі, себто взаємної любові, то важко й описати, як важливо, щоб вона панувала поміж нами. Позаяк не існує нічого такого неприємного, що його не могли б знести ті, що щиро люблять одне одного. Якби цієї заповіді належним чином дотримувалися у світі, то гадаю, що вельми посприяло б додержанню інших заповідей. Проте нам ніколи не стає снаги дотримуватися її як слід. Унаслідок чи то надмірного, чи навпаки недостатнього старання.
Нам, либонь, здається, що надмірна любов поміж нами не може завдати лиха. А проте вона приносить стільки шкоди і призводить до такої недосконалості, що той, хто не побачив цього на власні очі, ніколи в це не повірить. Диявол порозставляв тут чимало пасток, оскільки душі, яка зазвичай трактує служіння Богові поверхнево, згаданий надмір здається не вадою, а радше чеснотою. Проте той, хто змагає до справжньої досконалості, добре усвідомлює, яку загрозу несе в собі така ото надмірна любов, оскільки день за днем вона стиха підточує силу волі, відволікаючи її від цілковитого заглиблення у Божій любові. Гадаю, серед жінок прояви такої ото надмірної любові трапляються частіше, ніж серед чоловіків. Добре відомо, скільки шкоди завдають вони спільноті. Отож, як наслідок, сестра, яка потрапила до цієї пастки, вже не відчуває однакової любові до всіх, гнівається і журиться, коли її любу приятельку спіткає якесь лихо. Прагне майна, щоб мати змогу зробити їй подарунки. Марнує час на розмови з нею, розмовляючи до того ж не стільки про Божу любов, скільки про те, як її любить, та про інші подібні дурниці. Такі приязні стосунки рідко коли спрямовані на те, щоб спонукати одне одного до ревнішого служіння Богові. Навпаки, як на мене, то радше диявол породжує їх, щоб у такий спосіб сіяти в монаших чинах та згромадженнях зерна розбрату. Там же, де панує справжня любов, яка змагає до щораз кращого служіння Господові, воля не спричиняє пристрастей, а радше допомагає їх долати. Зрештою, нехай така приязнь і живе собі у великих обителях. Проте у цьому домі, де нас всього лише 13, а більше й не треба, її не можна терпіти. Тут всі мають бути друзями, тут має панувати взаємна любов, тут всі мають цінувати одне одного і одне одному допомагати. Тож заради Божої любові стережіться описаної вище приязні, хай якою святою вона не видавалася б. Я не бачу в ній жодного пожитку. Навіть для рідних братів вона може виявитися згубною.
Достоту, якщо йдеться про кревних родичів, то це вже справжнісінька тобі пошесть. Хоч мої слова можуть здаватися надто суворими, та повірте, сестри, що тільки дотримуючись моєї поради, сягнете великої досконалості і великого миру. Хто ж не стоїть перед спокусою, не матиме такої нагоди. Коли ж котрась з-поміж вас відчує, що її воля схиляється радше до якоїсь одної сестри, ніж до інших, цьому не зарадити, бо це природно, і часто ми відчуваємо прихильність до особи менш чеснотливої та щедріше наділеної природною привабливістю. То нехай опирається цьому потягові і не дає йому запанувати над собою. Любімо чесноти та внутрішнє добро й уникаймо приділяти надмірну увагу зовнішнім рисам. Доньки мої, не допускаймо, щоб наша воля була невільницею у когось іншого, крім того, хто купив її власною кров'ю. Пам'ятайте, що прихильність до когось може легко вийти з-під вашого контролю. Боже мій, скільки ж недоречних і негідних учинків породжує така прихильність! А позаяк усе це таке дріб'язкове, що тільки той, хто сам зіткнеться з описаною приязню, зуміє розгледіти і збагнути те, що я тут говорила. То нічого про це й більше згадувати. Варто хіба сказати ще, що потрапити в тенета такої ото приязні погано для кожного. Проте, коли в них потрапляє настоятелька, то це гірше за пошесть. Щоб уникати такої надмірної прихильності, треба від самого початку приязних стосунків розуміти пов'язану з нею небезпеку та виявляти неабияку пильність. Тут слід покладатися радше на тактовність і любов, аніж на суворість. Вельми дієвий засіб полягає у тому, щоб сестри, котрі приятелюють між собою, перебували разом і розмовляли тільки у визначені для цього години. Коли згідно з установленим у нас порядком всі збираються докупи, а в інший час знаходилися кожна окремо у своїй келії, як велить нам устав. В обителі святого Йосифа сестер треба звільнити від обов'язку збиратися в загальній кімнаті для спільної праці.
Хоч це й гідний хвали звичай, а проте мовчання легше дотримуватися. Коли кожна сестра перебуватиме на самоті, звичка мовчати – то неабияка підмога для молитви. Оскільки ж молитва є наріжним каменем цього дому, то нам слід змагати до всього, що їй сприяє. Повертаючись до взаємної любові, яка має панувати поміж нами, варто зазначити, що може нам здаватися буцім спонукати до такої любові? Зайва річ, бо хіба ж знайдеш осіб, які були б настільки позбавлені людських рис, що могли б повсякчас перебувати разом, як ото ми, не мати нічого поза обителю, ні розмов, ні відпочинку, вірити, що Бог любить їх, а вони Його. Бо задля Його хвали вони зреклися геть усього і не відчували взаємної любові. Тим більше, що така чеснота завжди надихає на любов. А я плекаю надію у Господі, що в цьому домі і поміж сестрами, які тут оселилися, завше житиме чеснота. Тож нічого про це далі й говорити. Тут варто хіба пояснити, у чому має полягати зазначена взаємна любов. Також я хочу зупинитися на природі такої чеснотливої любові. Саме вона має, на моє переконання, тут панувати, і на тому, як розпізнати, що ця любов, до якої так наполегливо спонукав своїх апостолів і всіх нас Господь, оселилася поміж нами. Хоч і відчуваю, що незугарна до такої справи, та постараюся все ж вам щось про це сказати. Якщо в інших книгах знайдете докладніший опис, то прошу вас, не зважайте на ту мою писанину, бо я й сама, може, не знаю, що кажу. Любов, яку маю на думці, можна розділити на два різновиди. Перший – то любов суто духовна, бо на неї жодним чином не впливає ні наша чутливість, ні природжена м'якість властива людині, а отже й не зазнає шкоди властива її чистота. Друга – то також любов духовна, але з домішкою природної людської чуттєвості та слабкості, як от любов між кревними чи приятелями. Саме про цю останню я вже вела тут мову.
Зараз я хочу зупинитися на любові духовній, вільній від усіляких пристрастей, бо там, де з'являється пристрасть, про якийсь лад та душевну рівновагу годі говорити. Якщо з належною стриманістю та розважливістю ставимося до чеснотливих осіб, зокрема до сповідників, то це нам тільки на користь. Проте, якщо лишень спостережемо, що сповідник схиляється до якоїсь земної марноти, треба остерігатися його в усьому і за жодних умов не заводити з ним навіть найпобожніших розмов, а коротко відбути сповідь і чим швидше її завершити. У такому випадку найкраще було б зізнатися настоятельці, що вам не лежить душа до того сповідника, і замінити його на іншого. То найкращий спосіб, оскільки так ви не зашкодите добрій славі того священника. У таких ото й подібних випадках, коли диявол розставляє на нас свої тенета і хоче втягнути нас у клопоти, а ми не знаємо, як дати собі з тим раду. Добре поговорити з якимось богословом. На що настоятелі завжди мають дати дозвіл. Висповідатися перед ним і зробити так, як він порадить. Інакше можна наробити вагомих помилок. Скільки ж то хиб можна припуститися, діючи без поради, особливо там, де можна зашкодити іншим. Так чи інак, а добирати якогось засобу треба обов'язково. Бо якщо не дати відсіч дияволові відразу, то він рано чи пізно таки знайде спосіб завдати нам серйозної шкоди. Найкраще в такому випадку зробити так, як я радила вище, себто поговорити з іншим священником, якщо є така можливість. А її, сподіваюся, у Господі нам ніколи не бракуватиме. Пам'ятайте, що це надзвичайно важливо, бо приязнь, про яку йде мова, може спричинитися до небезпеки, завдати великої шкоди, ба навіть привести всіх нас до пекла. Не треба чекати, доки зло, так би мовити, зіпнеться до гори і вкоріниться, а від самого початку намагатися подолати його всіма способами, які підкаже нам розум і з якими згодиться наше сумління.
А проте я плекаю надію у Господі, що Він не допустить, аби душі, які мають повсякчас бути заглиблені у молитву, могли б відчути прив'язання до когось, хто не має служіння Богові за свій найперший обов'язок. Це, ясна річ, неприпустимо, бо означало б, що вони не віддані ні молитві, ні досконалості так, як належить. Побачивши, що сповідник не розуміє вашої мови і не надто полюбляє говорити про Бога, ледве чи ви його полюбите. Та й не подібно, щоб і ви припали йому до серця. Якщо ж він такий самий, як і ви, то в тих рідкісних випадках, коли зі справжнім Божим слугою може таке трапитися, він і сам зрозуміє. Хіба був би останнім простаком, що така суто духовна прихильність не може мати жодних поганих наслідків, а відтак не завдаватиме вам клопоту. Якщо вже я почала про це говорити, то лишень тому, що, як я вже сказала, диявол може за таких обставин завдати обителі вельми вагомої шкоди, яка до того ж впливатиме наверх дуже повільно, відтак чернеча досконалість звільна сходить на нівець. На позір невідомо, як і чому. Прихильний до марноти сповідник сам усім легковажить і інших мимоволі спонукає до легковажності. Нехай Господь у своєму милосерді боронить нас від такого. Одного цього вже досить, щоб вселити тривогу і сум'яття в душі всіх сестер, бо їхнє сумління говорить їм одне, а сповідник інше. Якщо вони за таких обставин змушені сповідатися завжди в того самого священника, то не знатимуть, що робити і де шукати заспокоєння. Бо саме той, хто має їх умиротворяти і зцілювати від тривоги, завдає їм шкоди. Таке трапляється не в одній обителі і завше викликає у мене великий жаль. Тож не дивуйтесь, що я намагаюся так докладно пояснити вам цю небезпеку.